Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Поступили на склад ось такі от інверторні генератори фірми Scheppach, моделька IGT 2500 в чорному корпусі та ISE 2500. Різниця їх в тому, що у чорного є виходи на 12 вольт клеми, тобто підзарядка наших акумуляторів, та на червоному кольорі, як ми бачимо, є підзарядка методом через USB. Ціна зараз дуже гарна, друзі, тому звертайтесь в нашу компанію «Електромотор». Запропонуємо гарні ціни вам. Відбулася поставка, тому одразу вас повідомляємо про те, що є в наявності і можемо запропонувати вам такі от моделі. Вдячні, що нас дивитесь. З нашими робочими номерами телефонів можете звертатись. Запропонуємо за гарною ціною вам, тому що ціни на всіх сайтах однакові. Але якщо зазвоните до нас за нашими робочими номерами телефонів, то зможемо запропонувати вам знижку. Ось, шановні друзі, такі от генератори. 2 кВт потужністю. Шикарні моделі, які зараз дуже користуються великим попитом для підключення пристроїв, які потребують правильного синусу та якісного струму для деяких пристроїв та апаратів. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.